В тебе ж тут якась геніальна думка прийде, ти щось створиш, а як ти про це донесеш? Має бути баланс. Так от, якщо ми говоримо про провідні школи в світі, то там оця риторика, вона практична. У них там публічні виступи, дебати. У нас теж це є, але, на жаль, не масово. Вибірково десь якісь приватні школи, є воно, де, звичайно, і в державних школах, десь, от, знаєш, от у когось є ідея з вчителів. Давайте будемо постійно робити дебати, робити виступи спікерів, якісь конференції. Тоді да. Але це поодинокі випадки.
Це ж починається, починається з мови, з слова, дивися. От я бачу в цьому проблематику.
Да, але, як на мене, що там риба гниє звідки?
З голови.
З голови. Це один коментар. Другий. Моя дитина, коли ходила в школу державну, перший, другий, третій клас, я іноді з нею сідала, ну, там, не іноді, я завжди сідала з нею робити уроки, була така проблемка. І от вона робить математику. Ти розумієш, для того ж... А, у нас папа айтішник, це треба зазначити. Людина гнучкого математичного розуму. І бували такі завдання у малої в цій математиці. Вони створили завдання, ми його читаємо. Ні я не можу зрозуміти. Вже під сраку років мені, вибач, будь ласка, ні чоловік мій мегагеній, математик, не може зрозуміти, що хочуть.